Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні вже п'ятниця. Ходила я по ділам, зараз покажу, що я купила, як ходила по ділам. Це я тут вчора шапочку сушила, постирала на руках, так отут на батареї посушила її. До утра вже й висохла. Бачите, яка погода. Похмура, але не холодно. Зараз плюс 2. З утра було, ой, зараз мінус 2, з утра було мінус 6 і йшов сніжок. Зараз сніжку немає, але дуже така похмура. А завтра і післязавтра буде 0 і плюс 2. Так що, може, ще й піде дощ і все оце розмиє красоту всю. Бачите, тут яка в мене красота стоїть. Ох і красота. Нехай собі стоять. Ну, дивіться, я ж ото вчора хотіла поїхати у той магазин, де оце ікру продають дешеву. Бо це магазин, світ включила, бо це магазин такий, як фабрика. От. Лохікунта називається. Ось Лохікунта. Бачите, пів кіла і пів кіло. Оце кіло я купила. Вона заморожена, мілкенька, але дівчата брали, сказали, дуже смачна. Ось вона стоїть 43 євро кіло. Ось, бачите, Лохікунта. Отак от. В 10:28 я купила. Це там, де той наш, як він називається, порт, де кораблі ото ходять. І це там недалечко. Я швидко знайшла. Я там ніколи не була, але знайшла я дуже швидко. Це взяла кіло ікри. Мені, звісно, хорошо було, якби вона була отак по 250 розфасована. Достав коробочку, з'їв швиденько і хорошо. Ну, і так. Як єсть, так і єсть. Тут нічого не скажеш. Далі. Далі я пішла в магазин «Призма». Не хотіла вам знімати, бо ніколи було мені там знімати. Бачите, магазин «Призма». Ось купила я рибу. 19 євро 18 центів. Ось вона, 19 євро 18 центів. І два йогурти купила отакі. Один малинка і що то, абрикос, да? А це і манго, і апельсин. Ну, такі два йогурта купила, вони по 35 центів. І того заплатила 20 євро 8 центів. І в мене ж була карточка, я розплатилась карточкою, і на карточці залишилось 15 євро 02 цента. Отак. Тоді далі.
В центрі зайшла в магазин, опять взяла дві каві. Ще й знижки ще на них є. От. Ось, бачите, 5,98 дві каві. 5,98, да. От. Так. І ще ось взяла на 53 євро два яблука по 99 центів за кіло. От написано Омена Ред. От, це італійські яблука. І от таких мандаринків взяла. Отакі, на вроді, як мої, на 57 центів. Зараз покажу вам. А то в мене, я вже оте все свої поїла мандаринки, а яблучок у мене й немає. Отакі мандаринки і отакі яблука. Оці яблука італійські, вони такі хороші, такі соковиті. Ви собі навіть не вважаєте, які вони соковиті, оці яблучка. Я завжди, як в Італії, ми їх завжди купуємо. І в Італії, я вам скажу, вони не коштують. Тут вони, бачите, 99 центів за кіло. А в Італії вони стоять євро 99, а може навіть й 2,49. Але ми все одно їх купуємо. Отак. Хоча вони вирощені в Італії, оці яблука, дуже смачні. І оце два банана, які я не купила. А в Призмі у нас стоїть така здорова кошолка, і там написано, що можна брати один-два банані. Ну, я два банани завжди беру, інколи один. Я не дуже люблю банани. Ну, взяла, думаю, може, з кашею на завтра і на сніданок та й поїм. От отак. Оце мої такі покупки. Оце 43 євро потратила, те, що із карточки. Ну і оце ж, звісно, те, що з карточки потратила. От, оце все. От. А риба це на той, на купон. Якби була, раніше я і ікру брала на купон. От. А тепер, мої рідненькі, на хвилинку задумайтесь, тут 43 євро за кіло риба, бачите? Ой, та ікра 43 євро. От. А в магазині 59,99, 60 євро. Ну, так лучше я за гроші куплю, а на купон щось друге куплю. Це холодного копчення, написано Кюльмасаву кірйолохі філе. Холодного копчення. Смачненька рибка. В мене є ще в холодильнику. На що я купила, казати не буду. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, розумійте. Отакі діла. По магазинам ніде більш не заходила, того що у мене не було вільного часу, бо мені треба було з центру, як я із першим бусом поїхала аж у той, ну, туди, де. Зараз я водички вип'ю. Це в мене тут стаканчик водички.
Поїхала у цей магазин. От. А тоді повернулася, було 11:15. Ну, можна було пройтися в МЧМД. Я все ж караулю, щоб там були ті, як їх називаються, знижки в МЧМД на вещи. От. А тоді думаю, ні, лучше я поїду в Призму, бо якщо я спізнюся, там зачеплюся, а якщо там ще й знижки, то зачеплюся аж довго. Думаю, завтра лучше я прогуляю сюди к нам в Скансі та й подивлюся, які там знижки. Чи вони там є, чи їх там немає. Ото так. Так що кава в мене є. Тепер у Настюші, он там, бачите, дві кави, там ще одна за ними, і он там ще така, що кава, що той. Розтворима кава. Тобто в мене багатенько кави. От. І тепер буду відсилати діткам. Отакі справи. Так що, ото так. А так все нормально, все хорошо. Погода, звісно, така, вона сирувата трохи, сирувата, але ну що ж, погода є погода. Ми ж погоду не встановлюємо. Яка вона є, така вона є. Отака. Ну, красиво так же. Зранку було красиво. Ідеш так, а то є ті сніжинки такі крупні, падають, падають, так тихо, спокійно, вітра немає. Хороша така була погода. Але тепер зараз, он, бачите, похмуро таке ото, може, і дощ піде на завтра. Ну, подивимось, не будемо загадувати. Так що всім я вам бажаю хороших вихідних, хорошого настрою, хорошої погоди нашим хлопцям і дівчатам, щоб не було холодно в окопах, щоб все було в них хорошо і благополучно, щоб захищали нашу рідну неньку Україну, щоб швидше ми збавилися від оцих от проклятих ворогів. Ото так. Бувайте здорові, тримайтесь, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.